Перевіряємо. Змінилася ситуація. Він без.
Це починається от з тих дверей. До нас приводять поранених, деколи ще й хворих, якщо людина занедужала. Тут ми приймаємо легких, те, що називається, наприклад, акубаротравма, або, в принципі, гостра реакція на стрес, цефалгічні синдроми приймаються тут. Тут працюють медсестри, лікарі. Це, що стосується легких.
Зараз тошноти немає?
Ні. Ну, коли голова боліла.
Йому зробимо знеболення і завтра на анедротик.
Ми на одному з прифронтових стабілізаційних пунктів. Таких сотні вздовж лінії фронту. Саме сюди попадають поранені відразу після передової. Саме тут їм надають першу медичну допомогу.
Коли ми маємо проникаючі поранення, середні, важкі, ми йдемо в протишокову. Тут у нас 4 столи. Зазвичай третій стіл – це для важких, зовсім важких, це переважно реанімації, всі інші для середніх, ну або важких стабільних, в залежності від навантаження. Бували в нас випадки, коли важкі були на всіх столах, ще в коридорі були хлопці середні, тобто доводилось так оперативно працювати, правильно, влучно сортувати. Тобто все починається з сортування поранених. Так само, як і впродовж всіх років війни, у нас переважають вогнепальні осколкові поранення різної степені тяжкості, мінно-вибухові травми, особливо коли встають на пелюстки. Крім того, зараз стало холодно, обмороження вже не є рідкістю. Очікуючи в стані поранення, не рухаючись, замерзають. Наша задача ще й відігріти. Забула сказати, що ми ще перевдягаємо обов'язково хлопців, сухе, тепле, гарне. У нас є одяг, тобто все, що необхідно, да, щоб були сухими. <laughs>
Ви знаєте, як лікар відслідкував, зважаючи на те, що досить швидко, я повторюю, зачасту евакуація відбувається, мабуть, адреналін працює, тому що бачу чудеса. Я розумію, що, можливо, потім людям буде складно фізично, морально, але прибуваючи сюди, дуже багато людей, бійців демонструють чудеса, терпіння, виносливості і так далі.
Пацієнти зазвичай поступають ввечері, по сіряку, коли ворожим дронам важче атакувати і евакуація стає більш безпечною.
Він займає місце на операційному столі і починається робота. Починає працювати медсестра, Ми робимо внутрішньовенний доступ, ну, бажано периферійний. Підключаємо розчини, якими ми плануємо лікувати. Міряємо тиск, пульс, сатурацію. В лікуванні поранених беруть участь лікарі. У нас чергують анестезіологи, хірурги, медсестри, фельдшери. Відповідно, такими невеличкими групами, звісно, санітари, ми починаємо роботу з поранених. А у нас є все необхідне, щоб гарно, влучно, на високому рівні рятувати життя і могти справитися з дуже складними ситуаціями, а поранені бувають різними.
Завжди болюче відношуся до молодих бійців, до ровесників моїх дітей, до 18-20-річних. Це найскладніше переживати, коли травмуються, коли поранені діти. Чужі діти, але сприймаєш як своїх дітей, бо бачиш тут своїх, бачиш в них все-таки ще підлітків і дітей, майбутнє України, які б мали вчитися, працювати, там, не знаю, кохати. Не добийте залишки моєї мотивації, і я з нею справлюся, я пройду.
Перший медичний документ, який отримує пацієнт, це так звана сотка, форма 100.
Яка військова частина? Дата народження. Заповняємо паспортні дані, з якого він підрозділу, дату народження, час отримання травми, медикаменти, які він отримав у нас на стабілізаційному пункті. І з цим документом він відправляється на етап подальшого лікування. Корінець сотої форми лишається в нас. Сота форма відправляється з пораненим.
Помаленьку можна підніматися. Нормальний тиск 140 на 90.
Медики мають пораду для тих, хто надає пораненим першу медичну допомогу на лінії зіткнення.
Так ще використовувати бандаж, а не турнікет краще. На одежі нема масивний таке, а там трошки кров поступає. Турнікет, типу, не використовуйте лучше. Ну, зробіть бандаж. Бандажем затягніть крепко, просто щоб не було кровотрати, і все. Бандаж наклали на руку, якщо і перевіряєте пульс. Якщо нема пульсу, треба бандаж перероблювати.
Якщо хтось забув, що в країні війна, якщо думають, що от завтра вона закінчиться і воно пройде без моєї участі, це не так. Кожного дня сюди поступають поранені. Кожного дня тут рятують життя. Життя тих, хто дозволяє вам спати спокійно по ночах.
У нас свої групи еваку, вони забирають пацієнта і везуть його на подальші етапи евакуації.
Дай Бог, справимося, виживемо, і будуть сили і здоров'я.